Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Що найдорожче за усе? Ну, звичайно, це життя. А ви впевнені, що в один прекрасний момент ви зумієте його врятувати? От і я зрозумів, що не зумію, і з цим треба щось робити. Так от сьогодні я познайомлю вас з людиною, яка закриє це питання і дасть такі необхідні навички. Але не гаймо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, I hope so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
The key to open eye, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
На себе я сертифікований інструктор з освітою і з досвідом, і я все одно думаю, що казати людям, а що не казати. А є інструктори, які не розуміють, що вони кажуть, кажуть якусь фігню і просто йдуть, і їм все одно, що та людина потім буде робити, як вона буде користуватися цією інформацією. Тому важливо, якщо ви йдете вчитися, ну це проблема. Я за те, щоб всі вчилися і всі, хто має можливість, вчили, але принаймні, якщо ви приходите і розумієте, відчуваєте, що вам кажуть фігню, ну подивіться кілька істочників.
Ну, треба поцікавитись.
Не беріть одне джерело і от йому віримо і все. Візьміть кілька інструкторів, якщо в них немає ще якогось там, скажімо так, ну от мене вже трохи знають, да, і до мене просто приходять, тому що знають, тому що я викладаю, я з березня двадцять другого викладаю цивільним, починала Т Р О навчати тут, в цьому ж залі. В п'ятнадцятому році я взагалі на війну потрапила. Я тоді не знала ні про протокол, ні про що. Я вчилася. І в мене є цей весь досвід. Я, я на багато, на багатьох курсах вже була. І незважаючи навіть на досвід, я хожу і вчусь.
Але ще, окрім, має бути досвід, ну, бажано, не тільки теоретичний, мається на увазі, курси пройшли там і все, але у вас досвід чи, ну, непосередньо бойовий, тому це, ну, велика різниця.
Бойовий досвід у мене, да. Ну, це знов-таки для цивільних бойовий досвід не дуже той потрібен.
Я взагалом зараз кажу.
Переважно для... Ні, знов-таки, вчіться, але принаймні запитайте, поцікавтеся, хто такий цей інструктор і звідки в нього інформація, і чому саме так він викладає. Докручений турнікет, туди кров поступає, звідти виходить погано. Ну, це ще не критичний компартмент.
Бач, палець і так надутий, ще ж зараз додується. Якщо я його так зараз залишу, то в мене оце, оце все набереться. Бачите, як судини почали набиратися. Тобто туди кров у мене поступає, а звідти не виходить. І це більша проблема, ніж якщо ви повністю перекриєте кровопостачання. Тоді то краще. Якщо ми повністю перекриваємо кровопостачання, у нас є дві години на те, щоб в польових умовах поза медичним закладом зняти цей турнікет або перемістити його кудись в інше місце. Якщо у нас пройшло дві години, у нас є до шести годин зняти турнікет і зберегти кінцівку в медичній установі. Тобто, щоб ви розуміли, якщо ви знаєте, що у вас евакуація через три години, і ви не розумієте, що робити з турнікетом, залиште його на три години. Хрен з ним. У вас шість годин. До вас прийдуть медики, нормально знімуть. Якщо ви не розумієте, ви можете зробити щось з цим турнікетом чи не можете? Тоді не грайтесь. Тому що у нас завжди, ну, знов-таки, я військовим це кажу, не знаю, чи треба це цивільним казати, ви маєте собі прийняти всі ці рішення до того, як ви їдете на війну. Да? Я собі вирішила, що я не буду ніколи жаліти кінцівку, якщо у мене питання стоїть про смерть. Якщо я ризикну зараз, я можу там вирішити, що я офігеть, яка класна, і в мене є п'ятдесят відсотків, що він загине, п'ятдесят відсотків, що я врятую йому кінцівку, я не буду чіпати ту кінцівку. Мені важливо, щоб ця людина приїхала додому жива. Да, без кінцівки, але жива. Я собі це рішення прийняла, і в мене немає цих колібаній, а що мені робити, а чи буду, чи ні. Якщо в мене є хоч один сумнів в тому, що я зможу якісно провести конверсію або приміщення, я її проводити не буду. Все. Без варіантів. Людина має вижити. А з кінцівкою вона буде чи без кінцівки, знов-таки, багато речей треба прийняти, багато рішень треба прийняти до того. Ну, знов-таки, з вами це інше питання, військові вони їдуть на війну і вони вже розуміють, на що вони їдуть. І оці всі рішення, які можуть їх там зупинити десь, та стріляти в ворога чи не стріляти. З'ясувати, хто це, чому ти маєш стріляти, як ти потім себе виправдаєш в цих речах. Це все треба пропрацювати до того, як це станеться. Тому що якщо людина до цього не готова, і так сталося, то потім дуже важко виводити ще й з стану, мало того, що купу поранених, так ще й психічно хворі в мене там бігають. Тому е, багато рішень бажано прийняти до того, як ви вже потрапили в якусь конкретну ситуацію. Ну. Ну, і тут те саме. Якщо ви сумніваєтесь, залиште той турнікет, хай він там буде, людина залишиться жива. Просто на роботу, там, з роботи, там, на, на навчання. Якщо не займаєтесь спортом, то, в принципі, вашого ресурсу достатньо, щоб там ходити. Але якщо у вас якась стресова ситуація, викид адреналіну, у вас починає, або ви навпаки стаєте дуже слабенькі, не можете нічого зробити, або у вас з'являється додаткова сила. Але в будь-якому разі, якщо у вас адреналін і додаткова сила з'являється, а фізичної ресурсу фізичного у вас немає, то ви його не використаєте.
Ну, зрозуміло. Тому, в принципі, я за те, щоб була фізуха. І ми, коли займалися там регулярно, скажімо так, у нас оце, оце все було місяць, вісім занять, вісім-дев'ять занять, і у нас кожне заняття було фізо. Фізо у нас продовжувалось десять хвилин, але всі приходили отакі. І що ми робили? Ми нічого не робили такого сверхъестественного. Ми робили ті речі, які нам знадобляться, якщо у нас буде поранений. Тобто самі прості речі ми робили. І чомусь це було офігеть як складно. Давайте так, скільки у нас є людей? Два, чотири, я рахувала, не пам'ятаю.
А, взагалі.
Два, чотири. Всі будуть зараз повзати. Дать тобі? У мене шнурка нема.
А якось ви странно поділилися. <laughs> Я тут...
А у нас є, шнурка нема.
Це вся школа, напевно, да?
У мене ж не, не айфон.
За мами, за вами ж не вженешся ж сто процентів.
Так. Лягаємо. Ось, о, низенько. Да? Опускаємося максимально низько. Не отак, не на ліктя. Ось, лягаємо максимально низько. Ось голову поклали. Потім що ми робимо? Починаємо повзти. Не піднімаючи ні голову, ні задницю. І ось поповзли. Зараз вам це буде просто робити, тому що тут у нас слизько. Уявіть, що ви по асфальту. Лягаємо і просто на пузіку. Пішли. Не поспішаємо. Пішла наступна.
Так. Щось ви, дівчина, вирвалась дуже сильно вперед. <laughs>
Голову низько, жопу низько. Пішли. Пішли, пішли, пішли.
Так. От ви повзете, а де ваші емоції, де, де посмішка? Треба ж якось живіше. О, ну красиво, як мінімум красиво.
Ні, там залишаємося там. Доповзаємо туди і там шикуємося так само.
Так.
Обережно, щоб п'яткою в зуби не получити. Давайте ви сюди.
Так, і що в нас?
Сюди, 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 бо там буде. Давай.
Нормально.
Іди ти сюди. Давай. Обережно, не збить нікого. Молодці!
Зато як коврик протремо добре. <laughs>
Та блистіть буде! Діти потім будуть займатися на чистому петі.
А ви підганяєте по п'ятки, за п'ятку трохи підштовхуйте.
Не поспішайте, чекайте, бо зараз получите хтось по, по зубах точно получить. Лягаємо на спину. Руки робимо таким чином, ви тримаєте пораненого. Він на вас ось лежить. І робимо такі. Все, і пішли. Так само туди само. Поїхали.
А може треба з пораненим? <laughs>
Да, коси, в кого коси довгі, прибирайте, бо буде незручно.
Ви крокуєте лопатками і крокуєте ногами. Не просто пхаєте себе ногами, бо тут слизько, там не буде слизько. Обережно, щоб не вдарили нікого.
Може, мене візьмете, щоб реалістично це, це все було. Да, пришвидшуйтесь трошки.
Обережно.
О, ви якісно якось е, сунете.
Коси, забирайте коси, бо коси заважають дуже сильно.
У вас Д Т П зараз буде. Аліні точно треба когось причепити, вона за...
Вона ж у мене дві, майже три місяці прозаймалась.
чемпіон.
Вона все вміє, вона все знає.
Вона ж, їй треба фору давати людям, щоб змагалися.
Вона у нас інструктор, помічник інструктора. Ну, молодець.
Так, і що у нас? Ну, по...
Тут дві ноги, дві руки заплутались.
А головне посмішка є, все решта, в принципі, нічого страшного.
Обережно, щоб не вдарили нікого, не поспішаємо. Пошикувалися. Далі дивіться, малюємо візуально собі полоску рівненьку. І починаємо по ній йти по одній рівній полосі. Ось, дивіться. Ідемо. Одна рівна. Раз. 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 І пішли. Сідаємо максимально низько, коліном не торкаємося підлоги, намагаємося, але максимально низько. По одній прямій. У вас має бути кут дев'яносто градусів, тут і тут. Бачите? Вон у вас є зеркало, дивіться. Щоб не отак ви і не, не назад падали. Кут дев'яносто градусів. Лена, то уточка називається, то в дитячому садочку так роблять. Отак воно не працює, то не то. Я ж, ну, ми... Так, назад йдемо трошки інакше. Ставимо ноги на ширині плечей, малюємо дві рельси і робимо те саме, але на ширині плечей. Вставайте повністю. Ні, не оце. Не то, що в садочку ми робимо. Встаємо повністю. Раз, встали. Раз, встали. Раз, встали.
Що ви запихали вже, дівчата? Це ще без пораненого, треба ж з пораненим.
Що таке? А що так захекались? Що, робили щось чи що? Що там ще було, Аліна? Ну нагадай мені, ще було щось щось? Чи по залу?
Сальто, сальто назад, скажи, сальто назад.
Станьте по залу так, щоб вам було зручно. Ноги на ширині плечей поставили. Руки перед собою. Раз, два, три, чотири. Не нахиляйтесь вперед сильно. П'ять. Рівненько. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер ноги поставили ближче. Не прямо одна біля одної, але ближче, значно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Можете робити таким чином. Ноги згинаєте і разом з ногами піднімаєтеся. Кому складно. Ну, кому хто хоче, можете. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робіть в своєму темпі. Десять разів, хто як може. Ноги не обов'язково. Дивіться, хто не відтискався, ноги отаким чином на коліна поставили. Да, руки як вам зручно. Широко під себе, хто як звик. Як вам зручно, стали і пішли. Ну, давайте десять хоча б. Кожен в своєму темпі. Скільки зможете. Знов таки.
А поки ви відтискаєтесь, дайте інтерв'ю, будь ласка, десь.
Да, звісно.
<laughs> Що ви думаєте про цей захід взагалі?
А давай, чуєш, ти вставай, відтискайся і знімай інтерв'ю. От тоді це буде по-чесному.
<laughs> Ні, якось мені профілоніть вийшло добре. <laughs>
Так, все, десять в своєму темпі, всі віджалися. Все, беремо турнікет і сідаємо на місця. Вузлові місця. Тобто там, де ми не можемо накласти турнікет або висока ампутація. Перше, що ви можете зробити, якщо це ви, це затиснути. У вас є руки, ви можете затискати. Якщо це хтось, у нього теж є руки, він може затискати. <clears throat> Якщо ми затискаємо в паху, ось у нас, пам'ятаєте, я показала вам анатомічно, де у нас судина. Де треба затиснути, щоб зупинити кровотечу, якщо у нас отак відірвана кінці. Десь отут. Ось в цьому заглибленні ви сідаєте, отак ставите кулак, нахиляєтесь на кулак, і навіть якщо втратите свідомість, ви будете тиснути на нього. Правильно? Якщо це поранення, то ви просто, ну, це я так стала, але ж це буде нормально лягатися. <clears throat> Якщо це підпахва, я казала, отут виходить судина, іде назовні. Ви можете, якщо це хтось, ви можете ось сюди натиснути кулаком, зупинити кровотечу. Якщо ви собі ставите ближче сюди, не під пахву, аж туди засовуєте, ближче ось сюди. Ось, поставили кулак, підняли руку, затиснули і лягли на цю руку. Тобто отут треба затиснути, бачите, отут треба перетиснути. Лягли на цю руку, ви зупинили кровотечу. Призупинили, зупинили, в залежності від того, наскільки ефективно ви це зробите і в правильному місці. А шия те саме. Максимально низько це до ключиці. Що я робила, це аж отак зупиняла кровотечу. Під ключицю пальці, це офігеть як боляче, не прикольно ніфіга. Ну, але отак теж працює. Просто затиснули, опустили голову, вперлись ліктем в землю і бажано, щоб позаду вас, ну не бажано, щоб позаду вас було щось, на що опертися. Ви якщо втрачаєте свідомість, ви всією вагою лягаєте на кулак собі, зупиняєте кровотечу. Якщо у вас толковий хтось знайде, більшість бійців ми теж навчаємо дивитися на вашого пораненого. Дивіться на пораненого. Він не пом... Дуже часто людина не втрачає свідомість миттєво, якийсь час їй болить, і вона буде, да, якщо у нас болить живіт, що ми робимо? Згинаємося. Якщо у нас десь щось болить, ми тримаємося. Якщо ви підходите до пораненого, дивіться, як він лежить.
І ви будете дуже багато що говорить поза пораненого, що з ним сталося. І толкові бійці, якщо людина лежить отак, десь вона щось зажимає, то швидше за все там десь кровотеча. Вони вже до цього готові. А, добре, знов таки, наскільки це буде ефективно, залежить від вашої тренованості. І везіння. Ще є така штука. Е, добре, затиснули.